Так, я всіх вітаю. Хочу трошки пояснити насчет витяжки хребта, витяжіння хребта. Багато хто це вже робив, і зазвичай, коли кажеш витяжіння хребта, люди зразу, да, вспоминають турнік, і ми висим, типу витягуємо. Але на перекладині потрібно знати, як правильно це робити. Тобто ніколи ноги не повинні висіти у повітрі. Вибираємо собі турнік перекладину, да, по своєму росту, і ноги повинні лежати завжди на землі. Тому що якщо вони будуть висіти, то м'язи в поперековому відділі вони не розслабляться. Тобто ви не досягнете того ефекту, який вам потрібен. Получиться, ви навпаки будете напрягати їх, защемлювати. Тому я зараз показую, як правильно, і ви зрозумієте, якщо будете це робити. І з турніка ніколи не треба спригувати. Чого я кажу, що він должен бути по росту? Тому що коли ноги лежать на землі, ви можете поступово піднятись. Да? Ну, тобто, якщо ноги будуть висіти, ви спускаєтесь з турніка, робите собі додаткову компресію, і тоді ви будете всім казати, що мені турнік не допомагає. А не допомагає, тому що неправильно ми це все робимо. Потрібно робити правильно. Я показую, як це робиться. Ось за зрістом. Ноги у мене лежать на землі і робимо витяжку. Тобто повисіли, поступово піднімаємося, на ножку становимося. Все, тобто так ви зможете зробити витяжку. Є витяжки з допомогою лавки, 45 градусів, да, витяжка робиться. Коли защемляється грижа, тоді, щоб не робити зразу операцію, роблять професійну витяжку, там прикріплюють до ног вагу, так, і витягують. Але не завжди це теж виходить, і коли людина вже доходить, що якщо німіють там парези якісь відбуваються або сечовипускання порушується, то взагалі доходить до операції. Щоб до цього не дійти, треба що робити? Робити витяжіння, укріплювати м'язи спини. Всі вправи повинні бути на витяжіння і укріплення, без всяких скручувань, без всяких там тренажерів, тому подобне. І зараз покажу ще вправу, яку у нас всі хлопці роблять. Це витяжка, але за рахунок собственних м'язів, без додаткових всяких навантажень. І що нам потрібно для цього? Нам потрібен валік, який ми зараз положимо під поясницю. Чого під поперек ми ложимо валік? Це можна зробити із звичайної полотенця. Тобто Це фізіологічний ізгиб перека, який ми маємо підтримати, тобто, щоб не було вирівнювання, нам цього не потрібно. Нам потрібно, щоб фізіологічний згиб він був. Ці всі фізіологічні згиби, лордози, кіфози, вони потрібні для того, щоб була як пружинка наш хребет. Тобто і не завжди гарно, коли все пряме, це не гарно, воно повинно мати ці фізіологічні згиби. Тому коли ми будемо зараз робити, я покажу вам іншу вправу для витяжіння. Для цього нічого не потрібно, я ж, як сказав, вже валики, просто мат, карімат. На коврі це можна робити, ну тобто, тільки дивіться, щоб вас не протягнуло там якісь сквознячки, тоді буде ще хуже. Так, зараз хвилинку. Так, і у нас ось є такий валик. Якраз він пригодиться хорошо. Ложимо під поясницю. Так. І зараз ноги я буду з'єдную великі пальці і тягну на себе вгору. Руки з'єдную так і теж буду тягнути. Тобто я не як струна, ну тобто з'єднав ножки, вверх тягнув. Коли правильно робиш, тут натягуються м'язи. Мені должно бути удобно. Соединяю так руки і роблю витяжку. І процентів на 80 я тягнусь. І так треба полежати хвилин 5. Якщо у вас проблеми зі спиною, зазвичай 5 хвилин не вилежиш. Коли вже чуєш, там починає німіть щось, боліть, тянуть, пускаємо ручки, розслабляємося і опять робимо. Тобто до 5 хвилин краще це зробити. Для мене зазвичай це як діагностична вправа, ну тобто, коли люди починають робити цю вправу, як для фізичного терапевта, зазвичай там починає німіть, боліть, щось тягне, щось болить, і я розумію, що там є проблеми. Ну, тобто, якщо навіть цю вправу робити, це витяжка за рахунок собственних м'язів. До неї нема ніяких протипоказів, грижі, протрузії, хондрози, радикуліти, травми хребта. Тобто ви з собственними м'язами витягуєте собі хребет. Дуже гарна вправа і краще з неї починати. Потім робите комплекс той, що я вже показав, відео зняв. От, тобто акупресура, витяжка, вправи, комплекс вправ, витяжіння на турніку на перекладині, да, тільки правильно робимо. І таким чином закачуємо собі хребет, тобто вправами. Якщо вже більш-менш гострий період пройде, до речі, по гострому періоду часто краще все-таки, щоб призначив це невропатолог, ну лікар, да, який в цьому розуміється. Зазвичай назначають це протизапальні, знеболювальні Там ібупрофени, нурофени, там, якщо не виражена боль, краще мазь, тому що всі ці ібупрофени, нурофени, всякі протизапальні препарати, вони негативно впливають на шлунок. І більше 3 днів не бажано їх приймати. Якщо є гастрити, язви і тому подобне, то взагалі вони протипоказані. І якщо лікар буде призначати, то під прикриттям, тобто є препарати, які захищають слизову шлунка, назначаються разом з цими уколами або таблеточками, і тоді не буде у вас проблем загострень основного захворювання. Тобто, чому я кажу, що не треба по рекламі, по аптеці, не треба до аптекаря сказати, що мені купити. Краще, щоб невропатолог, він должен, або сімейний лікар, так, терапевт, він учитує, що якщо у вас є додаткові хвороби, також хвороби нирок, німесулід, німі, ці препарати навіть після одного використання можуть спричинити гостру ниркову недостатність. Це може бути великі проблеми і закінчиться, ну, не дуже хорошими вещами. От. Поэтому, що ще можуть призначити? Хондропротектори. Це ті препарати, які, да, для хрящової тканини. Їх дуже багато, кальцій, препарати кальцію. Я рекомендую все-таки, якщо нема проблем з піджелудочною, підшлунковою залозою, жовчною системою, холецистити, всякі там гастродуоденіти, раз в тиждень їсти холодець можна, якщо нема цих хвороб. Якщо це є, то краще хондропротектори там, з кальцієм. Якщо проблем з шлунково-кишковим трактом немає, то раз в тиждень їсти холодець, але без оцету, з яблучним краще оцетом, хрін, топінамбур, ну, тобто це що натуральне, що не буде негативні впливи мати на кісткову систему. Далі, по м'язам я вже, мабуть, казав, може повторюсь, всі тригерні точки, краще глибокий масаж, глибоке розминання, роли, пальці, м'ячики масажні і прогрівання, або тейпування, або лейкопластирі. Да, пластирі можна спиртові пластирі, ну, тобто, плюс не забувайте про вітаміни. Вітаміни групи В бажано. Причому не просто В1 або В6, а краще комплекс, тоді вони гарно усваюються, да, і гарно працюють. От. І ще один момент, ці всі вправи треба робити постійно. Якщо у вас проблеми вже там серйозні, дегенеративні якісь зміни хребців йдуть, то вам обов'язково потрібно закачувати м'язи, тобто, щоб було основа, на якій будуть триматися навіть ці пошкоджені хребці. Але якщо, знаєте, як нам казали, Гарний лікар, він ніколи не призначить просто таблетки, там, лікування хімічне. Це доцільно на швидкій допомозі, в екстреній медицині, це доцільно, бо гострий дуже стан, да, там може бути термінальний, і людині треба щось робити терміново, там крапельницю ставити, тобто вливати рідину. Якщо казати про лікування, то лікар зазвичай каже, зміни образ життя, да, там, якщо є шкідливі звички, краще від них відмовитися. Займись спортом, да, там, поміняй дієту якусь, да, питання, там, якщо лишня вага, там, після 6 часів краще не їсти, достатньо пий воду, але ж чисто. До речі, по воді вага тіла помножується на 30. Так, вибачаюсь, вагу 30, значить, вагу тіла помножимо на 30 і виходить кількість мілілітрів води, скільки потрібно, це добова норма буде. Тобто, якщо вага, наприклад, 50 кг, ми помножимо на 30, виходить 1500 мл, це те, що ми повинні за день випити. Якщо це літо, п'ємо більше, якщо це зима, п'ємо менше. Якщо ви таку дозу, да, добову не п'єте, не привик організм. Я знаю, що люди є взагалі воду не п'ють, а вони вважають, що ну, чай, кава попив, там, чай попив, все нормально, соки попив, але це не вода, це не те, з чим працює наш організм. Якщо у людини якісь серйозні проблеми з здоров'ям, перше зазвичай, якщо це не гіпергідратація, да, перше, що призначається, крапельниця, тобто вода – це життя, це те, що від чого, ну, наше тіло складається в більшості, більше 75% це вода, особливо головний мозок, підшлункова залоза – це вода. Якщо недостаток, я вам скажу, можуть бути мігрені, головні болі просто із недостатку рідини. Тобто людина не привикла і йде постійно, об'єм циркулюючої крові маленький, тобто і судини, звичайно, не наповнюються в достатній мірі, в недостатній мірі поживні речовини поступають, в недостатній мірі виходять всі продукти життєдіяльності, тобто токсини і все остальне. Тобто воно все крутиться, потім з'являються набряки, потім підвищується тиск, тому що включаються нирки. Все воно взаємосв'язано. Тобто, поэтому, да, обов'язково п'ємо воду чисту, краще фільтровану, не з-під крана, тому що по нашому місту це, да, у нас артезіанська гарна вода, але поки вона по трубам доходить, то виходить, у нас там і ржавчина, і каналізація, і що хоче попадає. Тому її потрібно додатково очищати, чи це вугільні фільтри, чи це професійні фільтри, це вже має вирішувати. І таким чином Основі, да, які здорові. Все. На цьому поки що все. Ісус Господь, Бог любить вас, я вас благословляю ім'ям Господнім, ім'ям Ісуса. Хай Бог вас береже і дарує прийняття вам спасіння в ім'я Ісуса Христа. До зустрічі!